Всім привіт! Круті в укритті! Мене звати Ілона Гвоздьова, я українська танцівниця. І сьогодні я хочу показати вам декілька вправ, які допоможуть вам вгамувати свої емоції, заспокоїтися, перевести подих. І, до речі, ці вправи не раз рятували мене від хвилювання на прямому ефірі. Отже, ми з вами переходимо до першої вправи. Я попрошу вас розкрити ваші ніжки ось так на ширині плечей і уявити, як ваші стопи просто розплющуються по підлозі, ви наче якесь дерево або квіточка, яка проростає крізь землю. Ви дуже могутні, сильні, ви дуже впевнено стоїте на своїх ногах, ваше тіло розслаблене, легке. І не забувайте дихати. Наступна вправа – це повільне перекочування з однієї стопи на іншу. Ви дуже спокійно, рівномірно переносите вагу тіла з однієї сторони в іншу. При цьому ви відчуваєте себе, знаєте, таким паростком, якого хитає вітром з одного боку в інший. Дихаємо спокійно, розслаблено, переминаємося з ноги на ногу. Наступний рух – це підняття ножки до себе, підведення ноги. Ви ось так підвели ножку і спокійно поставили. Іншу ножку підняли і поставили. І так можна повторювати до десяти разів. При цьому ви відчуваєте себе в балансі на одній нозі, продовжуєте розважливо, спокійно дихати. Ось такі вправи. Я сподіваюся, вони допоможуть вам вгамувати ваші емоції, заспокоїтися і відчувати себе добре.